Доброго ранку! Дуже давно не знімала. Розкажу чого. А все тому, що якось не було часу. Я весь час оце задумуюсь про знімання відео. І весь час щось іде не по плану у мене, я відверто кажу. Всі говорять, потрібно. Дивлюся вчора відео, як дівчинка знімає, моя колега на YouTube, в TikTok, має свою школу. Я задаю собі питанням, звідки в людини стільки <laughs> часу? Я просто нічого не встигаю. Ну, можливо, звісно, вона не має по вісім уроків, там, як я, в день. Але, мабуть, все можна, якщо ти дуже хочеш. Я б уже точно мала просто шикарну аудиторію, якби я знімала відео постійно. А у мене, знаєте, такі відео, настрій можна відслідкувати мій. Отут я змотивувалась, круто провела час і хочу щось показати. Отут я просто виснажена, втомлена, і я думаю, мені достатньо моєї роботи, куди мені ще TikTok і YouTube. А, ну взагалі привіт, <laughs> я Наталія, викладач англійської, і ви на моєму каналі. Ем, на якому не так багато підписників, насправді, але то все час. Я вам зараз покажу трішечки, а, де я. Ну, пальці в екрані, то святе. А, пробачте. А, що я покажу? Я зараз буду працювати, у мене буде тут заняття. Ми в такому красивому ем, комплексі «Aquadar». Я привезла маму на відпочинок і своїх доньок. Точніше, одну доньку, бо інша в таборі в Карпатах, старша, а меншу привезла сюди відпочивати. Тут є басейн, тут дуже красива територія. І м- взяла маму з собою, бо вона нас просто її неможливо заставити, випросити, впросити, виблагати. Е, чи як сказати правильно? <laughs> Не знаю, ладно. А, щоб вона приїхала куди-небудь. Цей раз я, мені це вдалося. І ще плюс ми взяли з собою племінницю, щоб вона не сиділа вдома в квартирі одна, поки моя сестра працює. Тому таким дівчачим складом ми сюди приїхали. І що я скажу вам? Скажу єдине, що нам дуже сподобалось. І я обожнюю те, що я працюю онлайн. Правда, просто дуже-дуже люблю. А чому? Ну, здогадайтесь, тому що я можу і працювати, і відпочивати.
А, може, трішечки вам покажу територію, бо ми вже виїжджаємо, нічого не знімала. У мене вчора прийшла ідея знімати це відео, тому, можливо, п'ять-десять хвилин перед дорогою я займу, щоб показати вам територію, що тут є, можливо, комусь цікаво. Це Черкаська область. Нам було зручно, бо недалеко від Києва. І хороший комплекс з триразовим харчуванням, тому що я не хотіла заморачуватися, купувати тут всякі гадості дітям, щоб вони харчувалися в якісь кафешки. А тут таке, знаєте, там омлетик, якась там м'яско, постійно котлетка, якісь каші, пасти, овочі, фрукти, солодкі, чай, кава. Чудово три рази харчувалися ми, ну просто відмінно, от правда, дуже не жирне, не солене, не якийсь фастфуд постійний. Хороша їжа. І, і нам дуже сподобалося. Ну і тут є конференц-зала ось така, і мені дуже класно, тому що я можу тут собі спокійно сісти і проводити уроки. Хочеш на диванчику там, хочеш тут на кріселку. І насолоджуюся своїми заняттями, а потім прекрасною природою, басейном, їжею, прогулянками. Тут і велосипеди можна взяти, і територію обійти дуже велика. Ну, просто клас. Спа є. Я вчора ходила на масаж. Правда, масаж був посередній. Я так дівчаткам і на ресепшені сказала. Не сподобався мені, тому що я ходжу іноді в Броварах на масажі, мені є з чим зрівняти. Цей мені не сподобався. Але, ну, звісно, на кожного свій, в кожного свій смак. Ось такий тут зал, бачите. Хтось любить просто релакс масажі, я не люблю. Дуже щастить мій комп'ютер. І зараз в мене буде заняття з дівчинкою, вона з Великої Британії. До речі, вона отримала роботу. Вона така щаслива, а я за неї щаслива. А, останній раз, коли вона ходила на інтерв'ю, їй сказали, що в неї недостатній рівень англійської. Ну, правда, ми з нею займаємося тільки там, може, місяців три-чотири. А, до цього вона ніколи не займалася англійською, уявіть. І от через чотири місяці вона отримала роботу. Я просто вражена. Ну, знаєте, це так, і моя робота, але це старання іншої людини, тому що вона займається чотири рази на тиждень, вона виконує всі завдання і просить ще більше їх присилати, а я, ну, з радістю. А, людям потрібно, а це моя робота, я її люблю. Тому зараз будемо з нею ось такі питаннячка розглядати, працювати, а потім трішки вам покажу територію. Все, побачимось.
Покажу вам трішки території, дуже велика. Ось така а, зелена, дуже багато зелені, дуже багато качелі різних, гойдалок, а, дитячий мотузковий парк, а, там корпуси, де живуть люди, там є батут дитячий, дитячий клуб, а, це столова там і ресторанчик. А, дуже смачно. А, тут дуже красива ілюмінація, ввечері все освічується, все поливається. Ну, справді красиво. Там, ось, бачите, що тут є спа, рецепція, і ресторан ще якийсь на вулиці, тропа здоров'я. Тут справді є тропа, яка, ну, дуже-дуже а, симпатична, а, під деревцями, прохолодно, можна прогулятись. Он там стоять, щас приближу вам трішки, велосипеди, можна покататися. А, ось дитячий мотузковий парк і мої діти, <laughs> які бігають, десь бабуся за ними дивиться. А, ось, дуже красивий, правда. Вже басейн не покажу, він туди набагато далі, але він такий чималенький. А, поплавати там можна. Рецепція, прапори наші красиві. І десь там мої діти в парку.
І я що засип?
Так, дівчата, які, які там два смаки буде?
А клоп або зажарений зефір.
О, ну давайте.
Чекай, зразу тобі на.
Пахне клобом. Ні, я не буду їсти, я вже думала.
Клопом па. Ну давай, ну Милася, я ж відео знімаю. Давай, раз, два, три.
Жарений
Жарений зефір. Фу, буде.
О, ні, не це. Або блювота, або персик.
Ні, я не готова блювати.
А, а Ласики, ти голубі давай?
Да.
Давай.
А в нас або зубна паста, або драже.
Ні, то ви якісь легкі вибираєте, давайте складні.
Ладно, да, ні, давай не ці. Окей, давай зелененькі такі.
Ай, Ханя, чого ти гризеш?
Ні, це ми вже сьогодні їли з
Мені ми...
Так, блювота або персик?
тобою. Давай такі.
О боже, я не видержу, якщо то буде.
Це буде або попкорн з маслом, або, або ці які.
Тані, тобі не можна. Попкорн або клоп?
Або яйце оце.
А, яйце? Ну, давайте. Раз, два, три.
Два.
Фу. Мама, держи.
Ем, конфетой надо заїсти.
Тоже, тоже яйце.
Блін, не знаю, чи блювати.
Да. Мені надо заїсти конфетой.
Персик. Якийсь блювотний персик.
Фу, все, полегшало.
Фу, ні. Наче й солодке, наче й блювота.
Дюля, давайте водичку не... Мама.
Ми вже вдома. У нас тут куча речей просто. І це все моя робота. Ми ще заїхали в А Т Б, купили тут продукти. Я потім покажу трішечки, що купили. І в селі ще були. Доньки косметичка, тому що тут домашні помідорчики. Зараз я це все розберу. І покажу вам, що купила в А Т Б. Ми в А Т Б заїхали. Трішки всього. І буду розбирати наші чемодани, наші валізки, тому що там куча речей, яких потрібно попрати. Тому так. Ще взяла книжечки в сестри почитати тут у мене. Потім, можливо, теж покажу. Це моя стара книжка. Ось така. Щось не фокусується. А це не цікаво. А це нова книга. Я хочу її почитати. Сестра каже, дуже класно. І водичка ще. Ой, якщо зможу, то вийму. Зараз покажу, що ще за книги тут, бо я їх так тут і запаковувала. Не знаю, чи й вийму. Да, вийняла. Це «Шлях ріки». Ну, мені сподобалась. Дуже цікава книжка. Це сестра дочитала, це моя книга, тому я її забрала на своє місце. І Елізабет Гілберт. Дуже класно, мені дуже сподобалась ця книга. І остання книжечка. Ось «Вчитель», я її зараз читаю. Поки вона дуже легко читається, дуже цікаво. Сестра сказала, що ну, класно. Тому, можливо, комусь буде цікаво, хтось подивиться і почитає. Дівчатка, зараз покажу, що купила в А Т Б. Так, перше це лавашик.
Дівчата люблять у мене з сиром робити, тому далі такі сирні батончики, сиркові, ванільні. Ну, смачні так до чаю щось. Це для мене. Я їм чорний шоколад. За всі гроші цього світу він зараз. Ну, це жах якийсь, звісно. Ну, ладно. В А Т Б було по скидці вісімдесят гривень, здається, зазвичай там більше ста вона. Я не скажу, що Рошен мій улюблений, але, ну, непоганий він. Далі це Меланія вибрала собі йогурт. А, взяла кетчуп. Зазвичай беремо звичайний, який, який, який перший взяли. Оліс лагідний, тому що щоб, обов'язково, щоб не був гострий. До чаю Орео дітям, до чаю шоколад вони собі вибрали. Далі я отакий беру в А Т Б хліб, це без, бездріжджовий житній. Мені дуже подобається, він дуже смачний. Мені цієї, цієї хлібинки, вона невеличка, але мені її вистачає, я думаю, ну, на тиждень точно. Попкорн, це інколи вони дивляться фільм, тому і беруть попкорн собі, щоб потім в магазин не бігати. А, бекон теж був на знижці і такий, знаєте, м'ясистий. А, можливо, якусь пасту зробимо, можливо, не знаю, просто діти підсмажують на сніданок. Отакий набор асорті їм теж подобається, бо різні колбаски, кожен може собі вибрати, що полюбляє. А дві йогурти, вісім відсотків жиру по-грецьки, або якийсь соус робимо, або я їм із фруктами, інколи дівчата їдять. Так як я буду багато працювати. Нагетси то святе у нас. Далі вареники, теж свята, свята їжа, коли я працюю багато. Далі взяли нектаринчики, ось такі, були гарні такі в А Т Б. Минулий раз я брала, дуже-дуже були класні, дуже солодкі. Банани відразу кладу сюди. Ми полюбляємо теж. Взяли, взяла я п'ять персиків. Вони такі незвичні, не оранжеві, а жовті. Не знаю чому. Тому зараз спробуємо, чи смачні. Так, і тут ще сметанка. п'ятнадцять відсотків. Беремо тут двадцять, тут п'ятнадцять, в принципі, по-різному. Далі свята їжа, коли мама зайнята, це піца, яку ми зараз маємо морозилку відразу швиденько відправити. Далі печиво теж до чаю дітям, бо завжди треба, щоб щось було їм солодке. Далі сир ось такий. Ну, беру теж різний, у нас якогось улюбленого немає. Єва нас не любить дуже, щоб був як едам, це як?
Ементаль, лементаль, не пам'ятаю як, коротше, з дирочками не любить, тому я взяла такий, називається салямі. Це вибрала Меланія собі, не знаю, дуже солене. І я вважаю, що взагалі не дуже корисно, але нехай. Молоко, як зазвичай, кефір. Мені подобається цей густий молокі. Я інколи перед сном, як мені їсти хочеться дуже, то я п'ю кефір. Так, далі творог. Це обов'язково у нас має бути, ми завжди дівчата їдять. Отакий я беру просто на сирнички. Можливо, один раз там на сніданок. Далі мій улюблений сир моцарелла, теж не дешевий. Ось такий мені золотий резерв подобається десь до кави або до чаю. Ем, забула. Тунець. Тунець теж можемо в салат якийсь, можемо так, може стратегічним запасом стоять. Мені здається, там у мене ще є. А батон, можливо, на якісь бутерброди, бо діти не люблять темний хліб. Я собі такий сир беру шматочками. Далі, що тут у нас ще залишилось? Виноград. Я дуже люблю виноград. Тому так, ой, у мене тут щось на колбаски потекло. Ладно, зараз будемо дивитися. Сподіваюсь, ніяку пачку не пробила, бо в мене є таке. Оце хто придумав? Отак класно, кришечкою закрив і нічого не проб'ється. Отак просто, я не розумію, я постійно щось покладу, воно продирявить цю пачку і постійно десь щось тече в кульку. Так, і останнє, що ми взяли, це кавун. Ми будемо їсти сьогодні кавун. От і вся наша закупочка. Це все нам обійшлося в дві, дві з половиною тисячі, здається. Так, нічого їсти. Готувати там точно нічого. І покажу такі класні цукерочки. Тут ось така красива баночка. Це Єві подруга з Парижу привезла. Вони відпочивали там спочатку рік, пів, рік, місяць жили в Іспанії, а потім там такі маленькі цукерочки такі красиві. Ось така красива коробочка. Приємно так Єві було. Вона і привезла ці цукерки з Парижу і дзеркалько це з Іспанії, бо вони жили місяць в Іспанії, а потім, коли поверталися вже в Україну, то ще в Париж летіли. Ну, вся закупка. Зараз я це все буду ховати швиденько в морозиловку в холодильник і потім щось готувати дітям, бо тут насправді їсти нічого, треба ще вставати і щось готувати. Все, трошки припочила, дівчат покормила.
Фурку таки їм теж дала і працюю. Я так втомилась насправді, я не можу зібрати думки. Але в мене завтра сім уроків чи шість, я вже дуже не пам'ятаю. Ну, у понеділок у мене важкий, хоч і це літо. Тому зараз відкриваю всі свої тут додаточки, все траля-ля. А, пальці мої, сорі. Ем, і буду працювати. Тут у мене книги, різні завдання, кожному треба щось підібрати. Тому так, роботи у мене вистачає навіть у вихідний. Ось так, такі різні слайди. Я не завжди щось створюю, тому що не завжди в мене є сили і натхнення. Інколи я використовую створених сайтів. Насправді зараз дуже багато всього такого, тому е, якщо ваш викладач не використовує різні інтерактивні завдання, вам скучно, нудно, ви йдете по книжці, і це якось взагалі вас не влаштовує, ви маєте його відчути, змінюйте викладача.
А, ні, ходімо, ходімо. Як я проводжу свої вечори. <laughs> Гуляю з собакою племінниці, да, Хані? Хані, ходімо, ходімо, ходімо. Побачила якусь собаку, тепер не хочу йти. Ходімо, тут у них сміття валяється. Ідем, ідем гуляти. Пішли, пішли. Оце тяну її. Вона не хоче гуляти без племінниці. Ходімо. Аніта, ні. І оце вертається на- назад, і все. Давай, он собачки, чуєш, гавкають? Пішли, пішли. Каже, привіт, Аня. Привіт. Привіт. Да? <clears throat> Пішли гулять.